Статеве виховання та контрацепція – тема, яка залишається актуальною для багатьох, хоча напряму стосується здоров'я кожного. Саме це частіше всього залишається недостатньо поясненим та призводить до помилкових уявлень. Тому наша мета – отримати професійні відповіді, які допоможуть краще піклуватися про власне здоров'я.
Необхідно, щоб діти були ознайомлені з методами контрацепції. Серед найпоширеніших це презерватив. Це добре, якщо ви вже живете з статевим життям, то краще користуватися, але необхідно знати, що презерватив не захищає на сто відсотків від вагітності, не захищає на сто відсотків від хвороб, які передаються статевим шляхом. Щодо хвороб, які передаються статевим шляхом, це у нас може бути гонорея, ВІЧ, папіломавірусна інфекція, герпесвірусна інфекція. Також проводились дослідження і також немає стовідсоткового захисту. Чим небезпечна папіломавірусна інфекція для жінок? Вона викликає рак шийки матки. Лікування від вірусних інфекцій на даний момент не існує, ну, не враховуючи вірус ВІЛ, не враховуючи герпес-інфекцію, від папіломи лікування немає на даний момент. Герпес-вірусна інфекція, зараження також відбувається у нас у двадцять п'ять відсотків при застосуванні презервативу. Герпес-вірусна інфекція, саме генітальний герпес, під час застосування презервативу. Чим небезпечно? Тим, що коли в жінки є герпес-вірусна інфекція високих титрів, можливо народження дитини з вадами розвитку. Щодо призначення інших методів, ну, застосування інших методів контрацепції, це гормональні контрацептиви, сперміциди, природній цикл. Треба гормональні консультуватися з лікарем. Сперміциди також не завжди є, не дають стовідсоткову, стовідсотковий захист. Про застосування внутрішньоматкові ще бувають методи контрацепції, але це лише з втручанням участю лікаря. Також є невідкладна контрацепція, коли відбувся статевий акт і є вірогідність того, що може відбутись запліднення, можна користуватися невідкладними методами контрацепції. Це гормональні препарати, які необхідно прийняти зазвичай до сімдесяти двох годин після статевого акту.
Необхідно знати, що таке існує. Якщо акт відбувся не за вашим бажанням, без вашої згоди, необхідно пам'ятати про це і можна застосовувати. Менструація – природний фізіологічний процес, коли відбувається виділення непотрібного ендометрію через піхву жінки. Настає через те, що не настала вагітність. Тобто наша матка готується до запліднення, наростає ендометрій, тобто така м'яка подушка, куди легко приєднатися, прикріпитися, точніше, прикріпитися заплідненій яйцеклітині. Якщо цього не відбувається, ендометрій виділяється і не, непотрібний виділяється через піхву. Колір може бути як від яскраво-червоного до темно-коричневого, на початку і в кінці цикла навіть може бути близький такий, як до чорних виділень. І це є нормою, потрібно про це пам'ятати. Початок менструації зазвичай настає одинадцять-чотирнадцять років, в середньому це дванадцять років. До п'ятдесяти років в середньому менструація триває. Кількість виділень може бути від двадцяти до тридцяти мілілітрів рідини. Коли прокладка заповнюється менше ніж за три години, це рахується, що це рясна менструація, рясні виділення. Можливо, навіть тоді треба звернутися до лікаря за порадою, можливо, навіть лікуванням. Можуть бути біло-жовті або білуваті виділення в період відсутності менструації. Це також є норма, так як відбувається овуляція, інші процеси в тілі жінці. Необхідно пам'ятати, що легкий дискомфорт, періодично спазмоподібний біль, який ну, от, за шкалою не є там червоний пік, це норма, так як у нас відбувається скорочення матки, і за рахунок цього закриваються судини, які кровоточать. Якби цього не відбувалося, матка б кровоточила просто постійно. Тобто це норма. В нормі цикл, цикл складає двадцять один — тридцять вісім днів. При початку менструації, тобто перші періоди, може бути навіть до дев'яноста днів, доки налагоджуються гормони, і це є нормальним. Також необхідно пам'ятати про засоби гігієни під час менструації, замінювати засоби кожні чотири-шість годин або по мірі наповнення. Якщо це робити рідше, може бути запалення статевих органів, може бути подразнення. Ну і вульвіти, вагініти також можуть бути, необхідно про це пам'ятати і вчасно замінювати.